Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про проєкт «Коробочка тепла», який до новорічних свят збирає смаколики та необхідні речі для наших військових. А більше про те, як долучитися до цієї ініціативи та як з'явилася її ідея, нам розкажуть наші гості. Вони, власне, і є ініціаторами цієї цього проєкту. Це Ірина Міронова, керівниця громадської організації «Українське братство», та Володимир Зеленюк, керівник благодійної організації благодійного фонду «Велика сила – це Україна». Радий вітати вас.
Доброго дня.
Я думаю, що нам слід і почати з того, як взагалі зародилася ідея, так, такого проєкту і з такою, мені здається, дуже гарною назвою «Коробочка тепла», яка повинна зігріти зараз тих, хто дійсно нас захищає, захищає нашу державу.
Так, звісно, ми всі в душі діти, і ми полюбляємо подарунки, і під час новорічних свят ми чекаємо все ж таки ці подарунки під ялинкою. Тому а, ця ідея з'явилася е, дуже давно, е, на початку, в принципі, року. Ми сказали, що ми будемо приїжджати і дарувати тепло. Але як це дарувати? Тобто повинен бути якийсь подарунок, так? А, і ми це організували разом з нашими партнерами з Києва, Аліною Чубук та Люди Об'єднання України, разом з нашими колеж... колежанчиками. А ми вирішили всіх, всіх наших людей, ну, звісно, ми почали з криворізьких бригад, відмічати подарунками, тобто в цей коробок тепла вкладати максимум доброти, максимум смаколиків, там всяких цікавих речей.
А проєкт вже стартує, наскільки я зрозумів, так?
Так.
Як довго він уже йде?
А він вже йде другий місяць. Другий місяць ми збираємо ці коробочки і е, включаючи до п'ятнадцятого числа, тому що з шістнадцятого числа ми повинні вже стартувати на передову до хлопців.
Угу. А чи активно долучаються містяни, люди з інших міст України?
Так, так, звісно. Особливо е, багато наших колег – це фонди, громадські організації та благодійні фонди, а також школяри. Ну, вони гімназісти, ліцеїсти, вони дуже-дуже, нас зараз дуже часто запрошують до школ, до шкіл. Вони е, дуже круто оформлюють свої малюнки, і оце саме тепло зі смаколиками, а також дуже актуальними і необхідними речами, вони передають саме школярі.
А, чудово. Володимир, яка роль вашої організації у цьому проєкті?
Найти і відвести на передову.
Тобто логістична
Пошук способів логістики.
Да.
Та-та-та-та.
логістика, так? Логістична складова.
Пошуки і доставка.
А як буде е, відбуватися координація доставки і ну, цієї допомоги?
А, так як ми, я ж кажу, працюємо більш, це починалося з криворізьких бригад, але ми розуміємо, що всі наші військовики найкращі.
І наші хлопці переміщуються по всій лінії фронту, то саме Херсонським напрямком це у нас Вова займається, це його короночка. А ми більше будемо працювати на Донецькому, Сумському, Харківському та Запорізькому напрямках.
Запорізький.
Ну, можна сказати, що по всім
Тобто, так,
Да.
напрямках, де йде зіткнення, так?
так, так, так. Ну, фішка, саме, як я кажу, херсонський, бо ну, ми мало про нього що знаємо, і там дуже важко з логістикою, тому це Вовина така най, одна з найтяжчих задач.
Володимир, в чому фішка Херсонського напрямку?
Тому що я з Херсонщини.
Дістатися, там, там дістатися, так.
Тому що ти з Херсонщини, так?
<laughs> Да, розповіш.
Чудово. А, чудово. Які саме смаколики або речі збираються в рамках цієї ініціативи для наших військових? І хто та як може долучитися це зробити?
А, смаколики, дивіться. Тобто це е, сухофрукти, це чаї, тобто власного виробництва, але все повинно бути запаковано і а, ретельно, а, і ретельно закрито. Тобто відкриті упакунки ми завжди перевіряємо. На жаль, на жаль, зараз йде, і ми всі знаємо, що а, інколи можуть передавати різні речі, тому всі пакуночки тепла ми відкриваємо і перед відправкою обов'язково всім показуємо, а, що є в цьому пакуночку, тому що, на жаль, були такі випадки, що і знаходили і зброю, і медикаменти, які, ну, заборонені, тобто і отрута навіть була. Тому, в принципі, ми так, ми працюємо зараз з перевіреними спонсорами, а, і в ці коробочки, я ж кажу, що є смаколики, є чаї. А, дуже часто м, люди скидають тоді е, противовірусні, всякі противірусні препарати, шкарпетки, грілочки. Тобто все за сезоном, ну це зазвичай взимку, це те, що можна подарувати або покласти під ялинку, ну, звичайному чоловікові, тобто крутому захиснику.
Ну, тобто, дійсно те, що може зігріти, я наскільки, наскільки я зрозумів.
Так, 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 так.
А чи є якісь особливі потреби у зараз у наших військових, на які ви хочете звернути увагу, щоб люди, можливо...
Це риба.
Е, так, на жаль, вони є. <laughs> І є люди, які, е, які готові не тільки коробочку тепла, вони, вони електронні, вони висилають або кошти, або ці смаколики у вигляді ванільки, тобто цукорка, або реби. І інколи в цих пакуночках тепла, саме для певних бригад, ми відправляємо якраз засоби безпеки, тобто реби і вані... цукорки рятують життя нашим захисникам.
А як ви обирали, можливо, бригади, так? Можливо, саме там якісь конкретні підрозділи, в які будуть відправлятися ці коробочки тепла, чи, можливо, якось вони з вами домовлялися, чи ви з ними? Як взагалі проходив ось цей процес?
Відбір, так?
Так, відбір, скажімо так.
<laughs> Дивіться, на початку, я ж кажу, на початку ми починали це з криворізькими бригадами, тобто це, ну, ви ж, ми ж розуміємо, що ми всі з залізного міста, і ми працювали з криворізькими бригадами абсолютно з всіма, а потім наші хлопчики трішки, я ж кажу, почали спілкуватися, і коли ти приїжджаєш до хлопців, і, наприклад, якщо там до нашої сто двадцять дев'ятої були прикріплені донецькі хлопці, Вони кажуть, о, а до нас ніхто не приїжджає. Тобто вони враховують криворізькі, кажуть, о, до нас приїхали наші волонтери, вони враховують, що, е, ну ладно, поділимось і нашими волонтерами до вас. Тому ось так відбувався взаємозв'язок, тобто ті бригади, які були прикріплені, і плюс зв'язок з іншими, я ж кажу, нам дуже багато бригад е, надав Володимир, він теж працює з хлопчиками і з морпехами, ну, дуже-дуже багато, там просто список величезний. Тому, в принципі, головне, щоб <laughs> вистачало цих подаруночків, коробков, коробочок тепла.
А чи багато фондів от підключилися? От ви кажете, Володимир також підключився до вашої цієї ініціативи. Чи багато фондів відгукнулися, багато волонтерів, а можливо навіть зі всієї України?
З нашого міста і, і взагалі. Дивіться, у нас, ми, я ж кажу, ми так розподіляємо, щоб було більш-менш рівномірно. Тобто Київською областю, Донецький напрямок ми ділимо з Аліною Чубук, тобто вона теж величезний фонд, який теж працює з Вірастюком. Вона це теж бере на себе. У нас в Кривому Розі, ну, по-перше, давайте так чесно, відверто, дуже мало <laughs> благодійних фондів і громадських організацій їздять на передову туди, куди, ну, повинні бути документи для того, щоб проїхати саме до хлопців. Тому що вийти всі хлопці не зможуть, а цей пакунок тепла треба передати, ну, ми, ми намагаємося особисто передавати. Тобто повинен бути супровід, тобто документ про супровід. І не всі наші, на жаль, організації мають так цей документ, тому, на жаль, ну, це безпека попередня.
Мають.
Мало організацій з Кривого Рогу, мало організацій, більше, я ж кажу, це школи, гімназії, ліцеї, ну і більш-менш, мабуть, це наші родичі, мабуть, так?
Ну,
То так, ну, якось так склалося історично.
А, так, а можливо, в ваших фондах ще паралельно проходять якісь е, збори, якісь проєкти, якісь акції, так, про які ми зараз можемо а, сказати, можемо анонсувати, щоб
Акції.
евакуація.
люди під, підключалися і також, можливо, чимось допомагали, якимись донатами, тими ж самими якимись пакуночками. І от зараз, я думаю, саме час можна про це сказати.
Так, звісно. Тобто я ж кажу, що це, це все повинно бути, це сезонні товари, як я кажу. Тобто, якщо, наприклад, влітку ми робимо, це теж у нас є, але це не, не зовсім пакуночок тепла, це просто зазвичай такі там акції, якісь доброти. Тобто за сезоном. От що, якщо зараз, наприклад, противірусних препаратів дуже-дуже не вистачає на передовій, це є витратники, це перев'язувальні препарати, тобто люди, які хочуть, наприклад, там, медицину, і є можливість, вони приносять інколи там противірусні, медицину, шприци, обезболи, гіпертензивні препарати. Тобто, ну, медицина – це завжди, це витратник, це така стаття витрат просто величезна. І вона теж там є в цих пакуночках тепла. Далі йдуть грілки, тобто це теж стаття така витрат, і люди вміють це робити. Люди роблять класно розпалювачі, окопні свічки, тому що хлопцям дуже холодно.
І ось це теж йде, прокладається, ну, в цьому коробочці, в цьому коробку. Далі йде, що можуть робити тут люди. Це маскувальні сітки, ми теж, на жаль, вкладаємо, тобто разом з коробкою тепла ми передаємо звичайні запити, які вже бригади звернулися. Е, є спонсори, але немає рук, тобто нікому працювати, тому що, на жаль, дуже не вистачає рук, величезні запити на маскувальні сітки, окопні свічки, е, але треба взаємодіяти, об'єднуватися заради нашої суспільної перемоги.
А, тобто я розумію, що а, необхідність є у всьому, так, і будь-яка допомога, вона необхідна.
Так, так, на жаль, так. Таку прям сказати так. Таких прям конкретних зборів, я думаю, ну, я ж кажу, їх завжди, ну, я так вважаю, що їх дуже багато, так? Що реби, що машини, це завжди витратник, ну, така частина, що постійно потреба, ну, потреба в ньому.
Це розход, ну, розходники, да.
Це, ми знаємо, що так, хлопці виходять на бойові і можуть, на жаль, лишитися, дай Бог, щоб це тільки машини.
То есть, нон-стоп.
А, на жаль, інколи ми можемо втрачати самих, самих військовиків. Тому на такі великі збори ми зазвичай долучаємо великих спонсорів.
А, Володимире, можливо, у вашому фонді є якісь е, збори, які також ми можемо зараз анонсувати?
Ну, у мене, у мене збільшилося на три мільйони. Треба пікапи, еф пі ві-дрони і реби.
А як до нього долучитися і де можна знайти всю необхідну інформацію?
Реби, реби, реби. Через інста-, соціальні мережі, Інстаграм, сайт.
Соціальні мережі.
В Інстаграмі «Велика сила – це Україна», так?
Так, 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 так.
Благодійний фонд, є вся необхідна інформація. А я, наскільки пам'ятаю, цей збір, він в закріплених є, тобто він першим, не доведеться довго шукати.
Так. Це то не просто збір, збір лотерея.
Збір лотерея, до речі.
Можна виграти дуже круті подарунки. На Новий рік.
Чудово.
<laughs> Так.
Я думаю, те, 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 що треба, і, ну, і цим же допомогти а, нашим військовим. А, ну що ж, я хочу вам подякувати за те, що ви завітали до нашої студії. На цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. І а, щиро подякувати за такі ініціативи, які ви проводите, тому що мені здається, що от коробочка тепла, вона дійсно а, повинна зігріти кожного, хто зараз захищає нашу державу.
Угу.
Я вам щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми про проєкт «Коробочка тепла», який проводиться в рамках збору для наших військових, того, що їм необхідно зараз за цим сезоном. Тому, друзі, долучайтесь до цієї акції і, можливо, саме ваша коробочка зігріє військових. А вам нагадаю, що сьогодні в нас в гостях були керівниця громадської організації «Українське братство» Ірина Міронова та керівник благодійної організації благодійного фонду «Велика сила – це Україна» Володимир Зеленюк. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.